Не винен. Міського голову Черкас виправдали за всіма статтями звинувачення. Таким є рішення апеляційного суду. Сергію Одаричу, нагадаю, інкримінували невиконання рішення суду щодо поновлення на посаді шістьох працівників мерії. За це прокурори просили для нього 5 років позбавлення волі. Судова епопея тривала півтора роки. Загострилося протистояння у 2013-му, коли мерові оголосили недовіру депутати міськради. Тепер Сергій Одарич прагне притягнути до відповідальності тих, хто, за його словами, підтасував факти та вигадував обвинувачення. Мовляв, справедливість треба відновити, аби правоохоронні органи перестали бути зброєю в руках можновладців.
Далі я хотів це чітко, публічно довести до логічного завершення, пройти всі необхідні судові інстанції. Якщо буде необхідність, я готовий пройти касаційну інстанцію, щоб поставити крапку. Якщо уявити, що в подібну ситуацію потрапляє пересічний громадянин, ця система б його просто зламала.